Добрий день! Це відео буде присвячено числовим характеристикам двовимірної дискретної випадкової величини x, y. Закон розподілу двовимірної дискретної випадкової величини задається за допомогою таблиці. Основна частина таблиці – ось ця частина, де перший стовпчик відповідає за відповідні значення, числові значення однієї випадкової величини, а перший рядок за числові значення другої випадкової величини. Середня частина цієї таблиці – це імовірності одночасної появи або сумісної появи конкретного х і конкретного y. Наприклад, P22 означає імовірність того, що одночасно з'явиться x2 і y2. Останній рядок і останній стовпчик, за що відповідають вони. Якщо ми будемо розглядати конкретно безумовні закони розподілу, про них розповідалося в попередньому відео, то конкретно для х числові значення його представлені ось тут, а відповідні ймовірності представлені в останньому стовпчику. Це безумовний закон розподілу. Те ж саме для y. Конкретні значення для y представлені ось тут, а ось тут представлені конкретні значення імовірностей. Навіщо ми це повторювали? Ми це повторювали для того, щоб розглянути числові характеристики. Отже, які числові характеристики розглядають для двовимірної дискретної випадкової величини? Ну, по-перше, розглядають обов'язково числові характеристики, які стосуються конкретно іксів і конкретно ігреків, окремо їх безумовних законів розподілу. І перша числова характеристика – це математичне сподівання. Математичне сподівання для х і для y обчислюються за зазначеними формулами. Що воно означає? Математичне сподівання для х – це сума добутків х на p. Тобто ми беремо х перше і множимо на px перше, плюс х друге множимо на px друге і так далі, xn множимо на pxn. Всі ці добутки, які вийдуть тут, ми маємо додати, тобто просумувати. Те ж саме відповідно до y. Математичне сподівання для y обчислюється таким самим чином. Це сума добутків відповідних значень y та їх ймовірностей. Y1 множимо на p від y1 плюс y2 на p від y2 плюс і так далі. І знаходимо математичне сподівання для x окремо і для y окремо. Ці числові характеристики обов'язково вказують на середньозважене окремо для x і окремо для y. Але якщо в нас система випадкових величин, то у нас є і їх спільне математичне сподівання, не тільки окремі значення, а спільне матсподівання.
Спільне математичне сподівання – це математичне сподівання добутків XY. Його використовують як проміжне значення для обчислення коефіцієнту кореляції насправді. Яким чином воно обчислюється? Це сума добутків x, y, y і їх сумісна ймовірність. Суто практично це обчислюється наступним чином. У нас є матриця ймовірностей. Ми беремо першу ймовірність P11 і множимо на відповідний x і на відповідний y. Плюс беремо наступну ймовірність і так само множимо на відповідний x і на відповідний y. Плюс беремо наступну ймовірність і так само множимо на x і y. Плюс і переходимо до другого рядка, де беремо ймовірність і множимо на її відповідний x і відповідний y. І так далі. І так ми маємо пройти усі ймовірності, які є в цій таблиці. Безумовні закони розподілу не чіпляємо. Отже, це математичне сподівання сумісне x і y. Розглянемо на конкретному прикладі. Цей приклад, який представлений на екрані, числові значення x 0,2 і y мінус 1, 1 і відповідних ймовірностей даються за умовою або обчислюються на конкретному прикладі. Тут вони в нас дані за умовою. Отже, з чого починаємо? Нам потрібно знайти математичне сподівання за х. Я можу позначити ось так, можу позначити ось таким чином, а можу m і в дужках x. Отже, математичне сподівання за х позначимо більш стандартно. Яким чином воно обчислюється? Це сума добутків іксів на відповідні їм ймовірності. Але в нас ще немає останнього стовпчика, який відповідає за безумовний закон розподілу. Отже, останній стовпчик P від x. Яким чином обчислюється? Ми знаходимо суму імовірностей, які відповідають нулю. Отже, 0,3 плюс 0,2 це буде 0,5. І, відповідно, для двійки, якщо х дорівнює 2, 0,1 плюс 0,4 це теж буде 0,5. Отже, математичне сподівання в такому випадку дорівнює. Ми х, конкретне значення х, множимо на відповідну йому ймовірність 0,5. Плюс друге значення х, 2, теж множимо на 0,5. І це буде дорівнювати одиниці. Наступне математичне сподівання, яке ми порахуємо, це буде математичне сподівання для y.
Чому дорівнює це математичне сподівання? Обчислення відбувається так само. Тобто спочатку ми обчислюємо відповідні ймовірності y, і потім тільки будемо обчислювати матсподівання. Відповідні ймовірності для y розраховуємо у стовпчику. Для значення мінус 1 імовірність буде дорівнювати 0,3 плюс 0,1, відповідно 0,4. Для одиниці y дорівнює 1, ця ймовірність дорівнює 0,6. Отже, математичне сподівання для y це буде мінус 1 помножити на 0,4 плюс 1 помножити на 0,6. І, відповідно, це буде дорівнювати мінус 0,4 плюс 0,6, тобто 0,2. Математичні сподівання окремо для x і окремо для y обчислені. Запишемо їх значення коротко, щоб у нас залишилось місце для обчислення сумісної ймовірності. Вибачте, сумісного математичного сподівання. Сумісне математичне сподівання розраховується наступним чином. Ми беремо імовірність із таблиці, множимо на відповідні значення х і y. Отже, перше значення ймовірності 0,3 і множимо на відповідне значення х 0 і відповідне значення y мінус 1. Плюс беремо наступне значення ймовірності, це буде вже 0,2, і відповідно множимо на відповідне значення х 0 і на відповідне значення y, це одиниця, плюс, і беремо наступне значення ймовірності 0,1 і множимо на відповідне значення х і y. Якщо у нас така таблиця на 16 значень, то ми будемо робити 16 доданків, тобто це доволі громіздке обчислення. І остання дія 0,4 так само множимо на відповідне значення х і y. Найпростіше, звичайно, це множення на 0, це буде 0, тобто ці доданки у нас уходять. 0,1 помножити на 2 на мінус 1 це буде мінус 0,2. І 0,4 помножити на 2 і помножити на 1 це буде 0,8. Отже, це буде 0,6. Спільне математичне сподівання в такому випадку дорівнює 0,6. Все. І розглянемо останню числову характеристику, яку тут будемо використовувати конкретно в цьому відео. Наступна числова характеристика – це коваріація або кореляційний момент, по-іншому називається. Отже, яким чином обчислюється ця коваріація або кореляційний момент? Це сумісне математичне сподівання мінус m від x помножене на m від y. Отже, Коваріація або кореляційний момент в певному сенсі вказує на зв'язок між випадковими величинами x і y. Але насправді більше вказує на потужність цього зв'язку саме кореляційний коефіцієнт, коефіцієнт кореляції. Про нього ми трошки поговоримо в наступному відео. Яким чином, ще раз повторю, обчислюється кореляційний момент або коваріація? Вона обчислюється наступним чином. KXY конкретно для цього прикладу обчислюється так. MXY, яке обчислено раніше 0,6, мінус m від x1 помножити на m від y 0,2. Тобто це буде дорівнювати 0,4. Єдине, що можна сказати за коваріацію, іноді її позначають ков XY, тобто коваріація, вона вказує, якщо вона додатня, то вона вказує на пряму залежність між x і y. Тобто із збільшенням імовірностей, із збільшенням x збільшується y. Да? Або, якщо вона буде з мінусом, то буде обернена залежність. Насправді, якщо x і y незалежні, то коваріація буде дорівнювати нулю. Але немає оберненого зв'язку. Якщо коваріація дорівнює нулю, це ще не означає, що випадкові величини x і y незалежні. Отже, стосовно підсумків до цього відео. В цьому відео основний акцент робився на тому, що ми можемо обчислювати математичне сподівання, окремо для x, окремо для y, сумісне математичне сподівання і коваріацію. Наступне відео буде присвячено коефіцієнту кореляції та обговоренню, в яких випадках кореляційний момент дорівнює нулю. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. На все добре!